Голлівуд вдягає українське. Відомі актори та співаки все частіше одягають українські бренди разом із люксовими Chanel та Gucci. Frolov. Кубок першості у дві тисячі двадцять четвертому забирає бренд дизайнера Івана Фролова. Корсети, стрази, розшиті каміння – це те, на що артисти одразу клюють по всьому світу. Цього року Frolov одягали Бейонсе, Джей Ло, Ріта Ора, Doja Cat, Дуа Ліпа, Кеті Перрі та Сабріна Карпентер. RUSLAN BAGINSKIY – український бренд, який на початку витягував чисто на ініціативі, тепер носить весь бомонд. Фанаткою славнозвісних капелюшків стала Мадонна. Вона одягає їх ледь не щомісяця. У дві тисячі двадцять четвертому їх також одягали в серіалі "Емілі в Парижі". А головній героїні Бріджертонів Ніколі Кохман навіть відправляли капелюх спеціально зі Львова. Але це ще не всі. Кейт Міддлтон і британська королева Каміла теж поповнили капелюхами українця свій гардероб. А співачка Ріана одягла хустку Багінського для реклами свого бренду. У дві тисячі двадцять четвертому зірки також носили українські бренди Бевза, Газанова, Санта, Культней, Клітковська та інші.